Чи треба мені такої родички? Ніби й сестра по батькові, але я й батька того не знала, то тепер маю родичатися, бо їм припекло? Знаєте, доля вона так повертає, що інколи й в кіно таке не придумають. Але якби то не звичайна сільська жінка, а якась голівудська красуня, то вже б і повірили. То було після Другої світової. Моя мама тяжко бідувала з моєю старшою сестричкою, бо залишилися самі, а після 47-го року ледве й вижили. Ходила випрошувати хоч щось поїсти дитині, та у всіх була біда. Не знаю, чи то маму звабив той господар, чи вона собі так помислила, що для господарки їй потрібен хлопчик-помічник, але в 50-му з'явилася на світ я. Маму не тішило те, що я не хлопчик, а ще більше те, що той господар вирішив емігрувати в Крим. І отак цілою сім'єю виїхав туди, що тут від родини вже не лишилося ні сліду, ні хати, ні поля. Мама не крилася від мене, чия я дитина, і я приблизно знала, де жив мій батько, але мені від того було ні холодно, ні жарко, адже з самого дитинства був інший клопіт – пасти гуси, далі козу, далі корову. Потроху ми багатіли, і навіть одного року мама купила свинку, яку ми тримали на продаж. Не заглядали на нас з сестрою і хлопці, бо ж хата в землю вросла і не було на те ради. Єдине, що Бог дав мені розум, і я дуже добре вчилася в школі, дуже любила математику, цифри були мені такі ж зрозумілі, як і письмо, тому мама сказала, що треба комусь з родини йти у світ. Тобі, Галю, Бог дав пам'ять добру, і ти підеш вчитися, а Люся вже лишиться в селі та буде біля мене. Вона буде на заробітки їздити і якось буде. Сестра й справді їздила декілька років на схід України, аби заробити збіжжя. Тут його продавали, та за виручені кошти я могла їхати в місто та купити собі щось одягнутися. Я поступила на бухгалтера і добре вчилася та мала стипендію. Жила в гуртожитку, а на вихідні завжди в село, щоб допомогти мамі й сестрі. Коли я вже пішла на роботу і отримала першу зарплату, то ми всі плакали від щастя. Скоро зрозуміла, як треба крутитися, і ми й хату побудували нову, господарку завели відповідну і жили дуже навіть добре на той час. В 2000-х мами не стало, а сестра давно жила окремо зі своєю родиною. Я так і не знайшла свою долю, тому проживаю сама. Але даю раду своєму невеличкому господарству, курям та козі Марусі. І от в 14-му році мене перестріла голова сільради, моя однокласниця, і каже: «Родина твоя приїхала з Криму, чи пустила б ти їх до себе жити?»
Яка родина? Ти з мене жартуєш? Я ж не зрозуміла, що сталося. Як виявилося, батька вже теж не стало, і він залишив по собі двох дітей – сина та доньку. Син десь на Росії, а донька вирішила їхати сюди, бо ще пам'ятала село, і батько теж тужив за домівкою. У них тут ні хати, ні нічого, а вони наші. Та й кажуть, що батько їм розповів, що мав тут ще одну дитину, і тому вони вважають, що ти їхня родичка. Я вперше таке чую, який він мені батько, а вона сестра. Я отак відповіла, а тоді прийшла додому і давай думати, як то повертає доля. Не хотіли мене з мамою знати, жили собі в Криму і горя не знали, а тепер я їм родина. За мої 70 з гаком ні разу листа не написати, не датися чути через знайомих. Я вже не кажу про те, що він же бачив, як мама бідувала і не міг вислати якісь гроші, якщо був певен, що я його дитина. Я тоді поговорила з Люсею, і ми вирішили, що нам чужа людина ближча, ніж та кровна, і відмовили в прихистку. Відтоді не знаю, що там з ними, але тепер на мене косо дивляться, бо я отака невдячна та не пустила до себе родину. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.